Вітаю! Цими днями ми відзначаємо сімдесят восьму річницю капітуляції нацистської Німеччини восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але день, який тепер відомий в англомовному світі як Перемога в Європі або ві і, був кульмінацією не однієї, а трьох капітуляцій Німеччини, які нарешті закінчили більшість бойових дій в Європі. Після самогубства Адольфа Гітлера в його берлінському бункері тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війна в Європі не припинилася, оскільки урядова влада була передана за заповітом Гітлера двом лідерам – міністру пропаганди Гітлера Йозефу Геббельсу, який був у бункері з фюрером до кінця його днів, і голова ве ем ес грос-адмірал Карл Деніц, який базувався в північній Німеччині. Геббельс став рейхканцлером на один день. Він намагався домовитися про припинення вогню у Берліні з радянським командуванням. Але, оскільки Червона армія мала перевагу, Радянський Союз вимагав беззастережну капітуляцію. Замість цього, в день першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після того, як був при владі менш ніж двадцять чотири години, Геббельс вибрав самогубство. Берлін капітулював наступного дня, другого травня. Однак ця капітуляція майже нічого не змінила для німецьких військ в інших місцях. Чому? Три речі відбувалися. По-перше, у багатьох частинах Європи німецькі окупаційні сили не вели реальних бойових дій і просто чекали кінця війни. Наприклад, німецькі війська все ще окуповували британські Нормандські острови та кілька зруйнованих французьких портових міст, такі як Дюнкерк. Величезний гарнізон залишав під контролем Данію та Норвегію та частину Нідерландів. По-друге, багато німецьких військ рухалися на захід, порушуючи накази, налаштовані здатися англійцям або американцям, щоб уникнути радянського полону. Ці рухи призвели до серії досить хаотичних капітуляцій, які дратували Сталіна, оскільки союзники погодилися лише на беззастережну капітуляцію Німеччини. І по-третє, деякі німецькі війська вели важкі бої на Сході, щоб уникнути захоплення Радянським Союзом, включаючи території на південний захід від Праги в Чехословаччині та на північ від Берліна та в Австрії та частині Північної Югославії. Звичайно, опір британським і американським військам у Західній Німеччині продовжувався, хоча здебільшого без лютості та рішучості, порівнюючи з опором німців совєтам. Насправді, американські та радянські війська вже зустрілися на річці Ельба двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, розрізавши Німеччину.
що змусило Гітлера розділити командування німецькими збройними силами між північчю та півднем. На півдні фельдмаршал Альберт Кессельрінг прийняв командування, а на півночі адмірал Деніц командував усіма силами, що залишалися в північно-західній Німеччині, в Нідерландах, в Данії та Норвегії. Він також був призначений рейхпрезидентом після смерті Гітлера. Тепер офіційний лідер нацистської Німеччини. Деніц оголосив по радіо, що війна продовжиться. Він знав про небезпечне становище Німеччини і про те, що німецький військовий опір безнадійний. Але він уже керував операцією «Ганнібал», масовою евакуацією німецьких військ та цивільних з Балтики. Ці території були захоплені радянськими військами, які чинили жахливі звірства над німцями. Деніцу потрібно було більше часу для евакуації сотень тисяч німців з цих територій. Йому раніше була показана копія союзницького плану після воєнної окупації Німеччини, яка чітко розмежовувала території кожної нації. Тому він вирішив виграти час. Дозволивши локальним німецьким військам капітулювати, він хотів, щоб якомога більше німецьких військ здалося в руки західним союзникам, без наказу про загальну капітуляцію, продовжуючи опір Червоній армії. На черзі третього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року британська двадцять перша група військ прорвала німецьку оборону в північній Німеччині протягом тижня. Деніц послав делегацію на чолі з адміралом Ганс Георг фон Фрітенбург до штабу Другої британської армії. З фон Фрітенбургом також був контр-адмірал Герхард Вогнер, старший член його штабу, і генерал Авахар Кінзел, який представляв фельдмаршала Ернста Буша, який командував групою армії «Північний Захід», яка фактично вела більшу частину бойових дій проти британців і канадійців у цьому районі. Делегацію фон Фрідебурга відвезли на машинах у штаб фельдмаршала Монтгомері, розташованого на Люнебурзькому пустелищі. Шоумен Монті змусив німців чекати досить довго, під травком, на якому майорів прапор Британського Союзу, поки він нарешті вийшов зі свого каравану, щоб зустрітися. «Хто ці чоловіки?» – він огризнувся перекладачу зі своїм носовим голосом. Коли йому дали їх імена та звання, зневажливо сказав Монті: «Я ніколи не чув про цих людей. Чого вони хочуть?»
Йому був наданий лист від фельдмаршала Вільгельма Кейтеля, начальника Оберкомандо der Wehrmacht, Верховного командування Збройних сил. Кейтель запропонував капітулювати групі армій Вісла близько півмільйона військ, які ще воювали з совєтами на північ від Берліна, припускаючи, що ці війська будуть взяті в полон британцями. Монтгомері відмовився, сказавши, що це радянська зона, а отже справа Радянського Союзу. Монтгомері сказав, що він може погодитися лише на капітуляцію німецьких військ на його власному фронті, північному та західному флангах, іншими словами, у Нідерландах, на північному заході Німеччини та Данії. Перед другою зустріччю, що відбулася в командному фургоні Монтгомері, німцям був запропонований хороший обід, щоб вони подумали про цю пропозицію. Фон Фрідебург сказав, що він не має повноважень вести переговори про таку капітуляцію. Він повернеться до президента Доніца у військово-морській академії у Фленсбурзі, щоб обговорити це питання. Британський офіцер-майор Річард О'Брайен на чолі делегації поїхав з фон Фрідебургом до Деніца, до його штабу. У день четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німецька делегація на чолі з фон Фрідебургом повернулася, перетнувши британські лінії, і була супроводжена до штабу Монтгомері. Монті скликав прес-конференцію. Він розказав пресі про те, що відбувається. Монті змусив німецьких офіцерів знову провести парад перед прапором Великобританії для фотографій. Монті тоді запитав фон Фрідебурга наодинці, чи підпише він документ про капітуляцію, на що той погодився. А потім делегація увійшла до великого намету Монтгомері. Та о вісімнадцятій тридцять фон Фріденбург підписав документ про капітуляцію. Він вступив у силу о восьмій нуль нуль за британським часом вранці п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Хоча німецькі війська на північному заході у Німеччині, Данії, Нідерландах і Норвегії капітулювали, війна все ще тривала в інших місцях. Деніц та уряд залишили контроль над великою територією Північної Німеччини поблизу кордону з Данією та тисячами військ, які все ще були зі зброєю, і з такими персонажами, як рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер. Міркування Черчилля полягали в тому, що уряд Деніца краще б зміг впоратися з капітуляцією німецьких військ і їх роззброєнням. Але, незважаючи на суперечки, Черчилль залишив нацистський уряд при владі до двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, довго після Дня Побєди.
Деніц віддав наказ Фріденбургу спробувати домовитися про часткову капітуляцію німецьких сил, які все ще билися з американцями. Такий крок дозволив би Деніцу здатися на Заході, продовжуючи війну на Сході, щоб спробувати запобігти захопленню радянськими військами нових територій у Європі, а також продовжити операцію «Ганнібал» – масову евакуацію на кораблях через Балтику. Верховний головнокомандувач генерал Дуайт Ейзенхауер був дуже стурбований частковою капітуляцією, як та, яку зробив Монтгомері з фон Фріденбургом. Ейзенхауер боявся, що такі дії зашкодять відносинам західних союзників з Ес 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 Ер. Він поінформував генерала Олексія Антонова з радянського верховного командування і пообіцяв йому, що буде тиснути на німців до повної беззастережної капітуляції на всіх фронтах. Це включно зі Східним фронтом. Тоді була направлена радянська делегація на чолі з Суслопаровим, щоб взяти участь у переговорах і проконтролювати, щоб Ейзенхауер дотримався свого слова. п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фон Фрідебург намагався полетіти до штабу союзників у Реймсі, у Франції, щоб зустрітися з Ейзенхауером. Через погану погоду його літак був спрямований до окупованого британцями Брюсселя. Потім англійці відвезли німців на двісті кілометрів на зустріч у технічному коледжі Реймса, де вони зустрілися з генералом Уолтером Бедделом Смітом, начальником штабу Ейзенхауера. Фон Фрідебург сказав Сміту, що німці готові здатися на Західному фронті. Потім Сміт поінформував Ейзенхауера, і Ейзенхауер сказав, що він повинен наполягати на повній капітуляції на всіх фронтах. Тепер Ейзенхауер їм також погрожує припинити прийом німецьких полонених, які втікали на лінії західних союзників. Це означає небезпеку для тисячів людей, які щодня залишали радянську територію і тікали на британські окупаційні території. Він би просто міг закрити кордони і залишити їх на милість совєтів. Фон Фрідебург послав сигнал до Деніца за порадою. Райхпрезидент спробував інший прийом. Генерал Альфред Йодл, начальник оперативного штабу Високого командування Збройних сил, прилетів до Реймса, щоб допомогти в переговорах з генералом Смітом. Прибувши шостого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Йодл пояснив, що лише капітуляція на Заході була б прийнятною для Німеччини. Сміт сказав Ейзенхауеру, що, на його думку, Деніц просто виграє час. Ейзенхауер вимагав беззастережної капітуляції, інакше він зупинить переговори з німцями.
Йодл надіслав про це сигнал Деніцу. Рейхпрезидент дав дозвіл на капітуляцію. Рано сьомого травня о другій сорок один ночі генерал Йодл підписав беззастережну капітуляцію всіх німецьких військ у великій кімнаті для речей Реймського технічного коледжу. Ейзенхауер, британський адмірал сер Гарольд Барра і радянський генерал Суслопаров також підписали поряд з французьким генералом Сурвей. Угода набуде чинності о двадцять третій нуль один за центральноєвропейським часом наступного дня, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, що дало німцям досить великий період часу для дій. Німців вивели з кімнати, а представники союзників відсвяткували шампанським, випитим з польових солдатських кухолів. Після цього Ейзенхауер зустрів німецьких генералів у своєму кабінеті. Холодним голосом він запитав їх, чи розуміють вони умови капітуляції. Тоді вони відповіли Ейзенхауеру, що розуміють. Потім він їх запитав, чи готові вони їх виконувати. Вони погодилися. Потім вони злегка вклонилися і вийшли з кабінету. Тепер у німців було сорок п'ять годин, щоб завершити операцію «Ганнібал». Останній конвой залишив Лібау, тепер у Західній Латвії, незабаром восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, до початку дії капітуляції. Цей конвой перевозив п'ятнадцять тисяч німецьких солдат та цивільних осіб. В підсумку операція «Ганнібал» успішно евакуювала майже два мільйони військових та німецьких біженців. Проблема тепер була в Радянському Союзі. Хоча Суслопаров і підписав документ про капітуляцію, він зробив це лише за умовою, що якщо Сталін вимагатиме подальшої церемонії підписання, вона має відбутися. Британці й американці та французи погодилися на його умови. Передбачувано, Сталін дійсно вимагав таку церемонію і вимагав ратифікації документа, вже підписаного в Реймсі на радянській території. І де краще, ніж у повністю зруйнованій столиці Третього рейху Берліну, в глибині радянської окупаційної території. Тоді маршал Георгій Жуков створив радянську штаб-квартиру у зруйнованому Берліні, у відносно менш пошкодженому передмісті Карлсхорст, в захопленій інженерній школі німецької армії. Таким чином, третя цілком показова капітуляція Німеччини була організована восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ейзенхауер знову не буде присутній особисто.
Замість нього його заступник, як верховний головнокомандувач британської авіації сер Артур Тедер, буде старшим представником союзників разом з американським генералом Карлом Спац та британським адміралом сером Гаральдом Барра та французьким генералом Жан Лелатр де Тассіні. Радянська влада також вимагала, щоб найвищі німецькі офіцери з'явилися для підпису під документом. Відповідно до радянських побажань, маршал Кейтл, що представляв армію, адмірал фон Фрідебург, який представляв В М С, і генерал-полковник Стумпф, який представляв Люфтваффе, були доставлені американським літаком Сі сорок сім в аеропорт Темпельхоф у Берліні. Радянські машини перевезли трьох старших офіцерів до армійської інженерної школи у Карлсхорсті. Радянський маршал Жуков, переможець Берліна, представляв С С С Р. За їжею та горілкою було домовлено, хто підпише документ. Маршал Тетер підписав за Ейзенхауера і британців, Жуков, звичайно, підписав за Радянський Союз, а генерал Спац за США, а генерал Жан Лелатр де Тассіні за Францію. Причиною затримки також став переклад російською мовою документу з Реймсу. Зрештою, зустріч була відкрита вранці дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Німецька капітуляція вже відбулася на той час о двадцять третій нуль три восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тож, коли німецькі представники увійшли до кімнати, вони це зробили як представники Німеччини, яка вже капітулювала. Три німецькі генерала увійшли зі своїми помічниками. Фельдмаршал Кейтел злісно подивився на представників союзників. Божевільна тиснява репортерів та фотографів могли перетворити всю подію на цирк. І Кейтель, зокрема, був вкрай роздратований. Монокль врізався йому в ліве око. Його звичайна зарозумілість та гордість не зникла навіть з огляду на його нинішню ситуацію. Кожен з трьох німців підписався. А до дванадцятої двадцять зранку дев'ятого травня представники союзників також поставили свої підписи. Війна в Європі закінчилася. Три німецькі делегати на церемонії мали три різні долі. Адмірал фон Фрідеберг був заарештований британськими військовими, коли Карл Деніц розпустив свій уряд за наказом Черчилля двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Того ж дня він, Деніц, покінчив життя самогубством за допомогою ціанідної капсули.
Фельдмаршал Кейтель і генерал-полковник Йодль обидва були притягнені до суду на Нюрнберзькому процесі та визнані винними. Обидва офіцери були повішені в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Підписання капітуляції не врятувало їх від відповідальності. Це має бути уроком для рашистів. Дякую за прослуховування. В цьому подкасті були використані матеріали британського історика Марка Фелтона.